У дитячій поліклініці на Івана Сірка запис до педіатрів на 2 тижні вперед та черги у коридорах. Про це говорять батьки. За словами завідуючої амбулаторії Поліни Перерви, така ситуація типова для початку навчального року, а черги створюють самі дорослі. У ситуації розбиралася Євгенія Токарєва.
Ольга Литвиненко разом із сином чекає своєї черги біля кабінету лікаря. Разом із нею у коридорі ще близько 30 людей.
Сидимо ми хвилин 20 зараз. Сьогодні без запису, тому що дитина хворіє не по графіку, а на найближчий запис аж на кінець наступного тижня. Тому я ж не буду чекати 2 тижні, щоб прийти по запису, правильно? Тому сидимо в живій черзі. Це завжди так було і так буде, тому що запис скільки там, чоловік 5 чи 6 там за день може прийти, а хворіє більше, особливо зараз садочки почалися, школи, і хворіє зараз дуже багато дітей.
Да, ми тільки підійшли, ну, не записувались, тому що невозможно записатися на сайті. Постійно вибиває, я навіть якщо свободне время, вибиває, що час уже не вільний або произошла ошибка, поэтому ми не записувалися. Ми ще пішли в садочок, то це взагалі дуже часто тепер ми візити в нас до врача.
Сергій Павлюк говорить, їм записатися через онлайн-систему вдалося.
Вчора ми записалися, сьогодні прийшли на 11 годин. Ні, ми не довго чекали. Ми хвилин 5 почекали і пішли, зробили прививку, а зараз до медсестри ми в черзі.
Вівторок та четвер у поліклініці – дні здорової дитини. У чергах вчора стояли тут всі підряд.
Це дуже незручно, оскільки коли в нас температура 39,3, да, ми збиваємо її до прийнятної 38, да, і йдемо разом на прийом по черзі, коли тут і здорові діти, да, і хворі, всі ми стоїмо в одній черзі. Да, це є великий ризик інфікувати здорових дітей, але складаються так обставини, що ми не можемо замовити, наприклад, лікаря додому, да, оплативши навіть його послуги. Вони відмовляються.
Амбулаторія обслуговує понад 12 тисяч 700 дітей віком до 18 років. За словами завідувачки Поліни Перерви, на день один лікар має до 10 записів, а фактично приймає більше.
Зараз на прийомі три лікаря. Три лікаря. І якщо оцих людей розподілити по трьом лікарям, то це не так багато. До кожного по 5, по 6 чоловік стоїть на даний період. Взагалі, дійсно, зараз у нас є черги. Чому? Тому що діти зараз повиходили в дитячі садки, в школи. І після літа вони завжди у нас відмічається підвищена захворюваність. От сьогодні повинні прийти тільки на щеплення, тільки на щеплення. Але коли дитина захворіла, от, то перед цим вона повинна зателефонувати лікарю і вирішити це питання в телефонному режимі. І лікар тоді скаже, коли прийти. Ілі це прийде вона до 12, або після 12. До 12 потрібно, щоб діти йшли такі здорові. Стараємося розмежувати ось цей поток, але другий раз він Не так і виходить. Ага.
Завідувачка каже, аби не було черг, також треба вчасно робити щеплення та проходити профогляд.
Самі батьки, вони ж самі создають цю чергу, тому що планово повинні прийти. І вони знають, що якщо дитині виконалось день народження у травні, так в травні потрібно прийти на реакцію Манту. І на профосмотр в травні потрібно приходити, а не перед 1 серпня, перед 1 вересня.
А це дитяча поліклініка по вулиці Праці. Тут обслуговують понад 7600 дітей.
Мы записалися, в принципе, было легко записаться. Мы сейчас за
Ми записалися, в принципі, було легко. Ми зараз за направленням, тобто нам не важливо, як швидко нам потрапити до лікаря. Ми просто беремо направлення до інших фахівців. До нашої Оксани Леонідівни, в принципі, завжди можна потрапити, вона завжди бере слухавку, якщо якась екстрена ситуація.
Берет трубочку, если какая-то такая ситуация экстренная.
Сьогодні о першій годині дня тут працювало 5 педіатрів, всього в амбулаторії 9.
Мне кажется, здесь не бывает
Мені здається, тут рідко бувають черги, я не записувалась до лікаря, стою у живій черзі. Моя дитина хворіє, тому я прийшла.
Там, по поводу ребенка, мой ребенок болеет.
Наші пацієнти не зверталися з тим, що вони не можуть дістатися до лікаря. У нас працює кол-центр, і якщо люди не можуть записатися самостійно через Хелсі, то вони телефонують на кол-центр, і кол-центр вже коригує. Таке буває, що лікаря там немає, захворів або ще що, то кол-центр дає інформацію і може записати до лікаря. Що діти, які хворі, то їх приймає черговий лікар в окремому кабінеті, вони туди йдуть без запису. Що там, що тут у нас на Ільїнській. А всі інші записуються, у кого які інші проблеми, отримати довідку там чи захворювання якісь інші, окрім вірусних захворювань, вони можуть отримати консультацію, допомогу у лікарів вже безпосередньо на поверсі, щоб не було контакту з хворими.
За словами завідувачки амбулаторії номер 3 Поліни Перерви, ситуація із записом до лікарів у їх поліклініці має змінитися у жовтні.